Ніч на дворі спочиває, сяють ясно зорі, де-не-де, та й поспливають хмари ледь прозорі. Тихо-тихо навкруги спить село велике. З краю в край його пройди, ні розмов, ні крику. Десь в дворі загавка пес, чи гелгочуть гуси, дуже зрідка звук колес прислухатись змусить. Пада стигла абрикоса, гупає об землю і неначе тихо просить: ну, зваріть варення. Тихо, тихо навкруги. В хатах сплять хазяї, лише місяць із гори між зірками сяє. Спить село і бачить сни про буденні справи. Будуть снитися вони і мені ночами. Все, скінчився день спекотний, досить вже писати. На добраніч, снів солодких, я лягаю спати.